Тим часом Володимир Путін підписав указ про збільшення штатної чисельності Збройних сил Російської Федерації. Відтепер там має служити на 137 тисяч військових більше. Але нагадаємо, терористам, які нічого не вміють, це нічого не змінює, адже на війні важливіше не гарматне м'ясо, а мотивація. А з цим у окупантів, як відомо, серйозна проблема. Власне, про те, навіщо збільшувати кількість, навіщо збільшує Путін кількість військових, саме штатну, так, от штатну кількість, чому не оголошується в Росії масова мобілізація, ми зараз обговоримо з експертом, якого долучаємо до нашого ефіру, Михайло Самусь, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня.
От Путін підписує указ, так, про збільшення штатної чисельності військових. Чому не оголошується повна мобілізація? Він її уникає?
Ну, звісно, він уникає. Якщо би він готувався до ведення мобілізації і оголошення мобілізації, він би це мав зробити в листопаді 2021 року, коли він готувався. Якщо він готувався до кінця лютого починати операцію, йому треба було тоді проводити мобілізацію, і на той момент, якщо б він так зробив, це дійсно була би правильна підготовка до того, що він називає спеціальною воєнною операцією. Так, вони втратили час, бо намагалися вирішити це питання, розраховуючи на те, що українська армія не буде воювати. Це буде сценарій Криму 2014 року, і, звісно, для того не потрібна масова армія. Він, я так розумію, розраховував на те, що швидко буде окупована територія, знищено українське керівництво, армія буде здаватися і так далі. В результаті вони намагалися пройти цей етап частинами постійної готовності, тобто без набору додаткових сил, без оголошення мобілізації. Зараз це все гібридні методи. Ми знаємо, що вони намагаються створювати так звані національні батальйони, так звані регіональні батальйони, коли суб'єкти федерації мають доповісти про створення своїх якихось підрозділів і направляти їх на фронт проти України. І ось цей указ, фактично, це вже свідчення того, що в них величезні проблеми з особовим складом, з армією, і вони фактично зараз це мова не просто про посади, чи це не просто про 137 тисяч особового складу. Мова йде про створення нових дивізій, фактично. Це кілька нових дивізій, які треба створювати з нуля, тобто це будуть набиратися нові офіцери, нові солдати, будуть потрібно десь знаходити бойову техніку для цих дивізій і таке інше, і так далі. Тобто будувати військові бази. Це величезні гроші. І фактично мова йде про те, що, мабуть, Путін сказав генералам вирішити це питання як завгодно, мене не цікавить питання грошей, людей і так далі, оголошуйте такі заходи, але з іншого боку Путін не хоче, не визнає те, що він програв, бо офіційне оголошення мобілізації – це буде визнанням того, що повністю зазнав провалу, краху його план, який він підписував. І тому він не наважується оголосити офіційну мобілізацію, намагається пройти це все гібридними способами, які насправді, я впевнений, будуть мати абсолютно контрпродуктивний і протилежний ефект для російської армії. Це буде більше ефект руйнації російської армії, аніж створення нових дивізій.
От, власне, ви говорите про те, що мобілізація він уникає масової через те, що, ну, це визнання, по суті, поразки. А зараз цей указ підписаний. Зараз бачили ми новини про те, що, по суті, мобілізація, скажімо так, добралася вже й до Москви, яку так ретельно оберігали. Чи вплине це на рівень підтримки Путіна і на настрої росіян всередині країни якимось чином?
Безумовно, тому що насправді 137 тисяч особового складу – це дуже багато для Росії. У них фактично всю новітню історію бойовий костяк армії нараховував десь 350 тисяч осіб. Тобто, якщо мається на увазі саме бойових підрозділів, які ведуть бойові дії, не забезпечення, ні не повітряні сили там чи військово-морські сили, а саме от сухопутні сили, які ведуть бойові дії. На всіх ТВД, там, де російська армія брала участь в конфліктах, там чеченські конфлікти чи навіть війна проти Грузії, вони формували групу військ приблизно 100 тисяч осіб. Тобто із 300 тисяч вони виділяли 100 тисяч. Зараз, очевидно, вони і проти України намагалися вести війну 170-150 тисяч осіб, половину тримаючи на всю іншу Росію. Зараз, очевидно, що їм треба стягувати набагато більше сил, тобто фактично всі 300 тисяч військ вони мають стягнути до України, і їм потрібно ще замінити контингент десь 130-37 тисяч для всієї іншої Росії. А Росія – це величезна країна, і там є загрози не тільки в районі України, а є ще Центральна Азія, є Кавказ, є в кінці кінців Китай. Тому фактично їм треба це питання вирішувати. Тому
Пане Михайло, от щоб вирішувати оці всі питання, знову ж таки, які роди військ потрібно поповнити, так, і скільки потрібно на навчання цих військових, аби якісно замінити новобранців, і чи є в Росії техніка? Тому що вчора, позавчора ми говорили про те, що наші Збройні сили вже знищили техніки так немало росіян, враховуючи санкції, не всю цю техніку можна настільки швидко відновити.
Я думаю, що це величезний виклик для російських генералів, тобто вони намагаються не оголошувати мобілізацію, хоча Путін, я думаю, сказав їм: вирішуйте, як хочете, ви мене підставляєте і так далі. Тобто, насправді Путіна це не цікавить, а от для генералів це величезна проблема. Вони ж знають, що вся техніка, яка зберігалася там більше 30 років на складах, в тому числі за Уралом, вона, ну, більшість її розкрадена. Тобто це стоять максимум залізяки, максимум корпуси, які треба ще повністю довести до ладу, і крім того оснастити хоча б мінімально якимись новими технологіями, щоб це були не просто залізяки, хоча б мали якийсь там ступінь захисту чи можливість використання якоїсь зброї, щоб ця штука їхала і стріляла хоча б мінімально, і захищала особовий склад. Тому я вважаю, що це, тому я кажу, що це принесе абсолютно протилежний ефект. Окрім того, що будуть протести зростати не тільки в Москві, а й в регіонах, тому що 137 тисяч набрати особового складу, це я просто казав, що у них в принципі 300 тисяч всього-навсього залучено до бойових дій завжди було 30 років. А тут ще половина цього контингенту треба набрати. Звісно, що це викличе невдоволення тих диванних підтримувачів путінського режиму. А тут ще й техніку треба знайти для кількох дивізій. Ну це, я вважаю, що це величезний виклик для генералів російських, і це призведе дійсно до абсолютно протилежних наслідків для російської армії. Тобто вони, я так розумію, хочуть десь навесні, коли вони вважають, що зараз зимою Європа замерзне, Україна замерзне і буде тиск великий на українське керівництво, що вони підписували фактично капітуляцію. А за цей час, коли буде заморожена така ситуація, причому вони вважають, що в переносному сенсі заморозять фронт, зараз це вже видно, що росіяни намагаються зараз так стабілізувати фронт на всіх напрямках і утримувати це більш-менш в стабільному стані, бо у них не вистачає сил просто для продовження наступу. Потім заморозити всіх в реально, ну там в прямому сенсі цього слова, а на весну підготувати цей новий контингент, який дасть можливість прориватися, тобто накопити, сконцентрувати сили, наприклад, на Донбасі чи на півдні і піти вже, або, наприклад, на північ завести через Білорусь і почати цю нову операцію. Я думаю, що всі ці напрямки в них проваляться. Тобто, по-перше, не вдасться заморозити фронт, бо українська армія буде проактивною і почне свій наступ. Я не скажу, де, наприклад, на північ.
Зігріє їх, скажімо так.
Так, але не вдасться їм заморозити нас в переносному сенсі, бо українська армія буде проактивною, не вдасться їх заморозити Європу, бо Європа готується, як би там Путіну не хотілося це зробити. І на весну у них не те, що буде краща ситуація з військами, вона буде ще гірша, бо почнуть наростати в них негативні протестні настрої не тільки у суспільстві, але й в самій армії, бо їхати і просто вмирати за ідіотські ідеї Путіна, ну, я думаю, все менше і менше буде народу.
Пане Михайло, от, власне, те, про що я запитала, оці, скажімо так, новобранці, які, швидше за все, я з ваших слів, я так розумію, що це буде там звичайне гарматне м'ясо, яке достатньо не буде навченим на якісь різноманітні такі вузькоспеціалізовані роди військ. І, власне, найімовірніший сценарій – це те, що будуть уже досвідчених військових забирати з тих регіонів, про які ви згадували, там Центральна Азія, Кавказ, і перекидати до нас, а, власне, новобранців кидати туди, закривати там дири. Чи навпаки їх кинуть як гарматне м'ясо, і нам просто треба готуватись до того, що нас будуть знову закидувати гарматним м'ясом, і треба бути готовим до цього. От до чого нам?
Ситуація ще буде більш парадоксальною. Тобто, коли створюються нові підрозділи, з'єднання частини, тобто треба буде брати якийсь досвідчений кістяк, тому що неможливо створити нову бригаду, наприклад, чи батальйон, просто взяти когось там, якогось недосвідченого лейтенанта, щоб він командував батальйоном. Тобто треба буде брати з тих військових частин, які зараз перебувають на фронті, витягувати досвідчених офіцерів, хоча б більш-менш, віддавати їх на створення, тобто в тил, на створення нових підрозділів, з'єднань, і вони будуть створювати за рахунок, в тому числі і недосвідченого особового складу. Тобто кістяк командування має бути досвідчений. Таким чином вони послаблять і ті частини, які вже набралися досвіду, бо їм вони будуть забирати досвідчених офіцерів, треба буде брати, просто заповнювати там толковими сержантами офіцерські посади. А ті нові підрозділи, вони будуть формуватися з досвідченими начебто офіцерами, але всі інші будуть абсолютно м'ясом. Да ще й уявіть, у цих нових дивізіях, нових батальйонах, полках техніка буде дуже стара. Тобто я не думаю, що з фронту будуть знімати нормальну техніку, відправляти в тил для того, щоб ставити їх на озброєння нових дивізій. Нові дивізії просто будуть так: ось база зберігання, командир, ось тобі техніка. Мене не цікавить, щоб через 2 тижні вона вся їздила і стріляла. І все буде закінчуватися канібалізмом, тобто будуть розбирати якісь там 3 танки, збирати один і намагатися хоч якимось чином там довести до якогось проценту, там 60% забезпечення технікою цих нових підрозділів. Тобто фактично розмажуть тонким слоєм досвідчений особовий склад, в результаті погіршиться боєздатність і тих підрозділів, які зараз воюють, і нові підрозділи, звісно, не будуть супер боєготовими. Таким чином, дійсно, ми очікуємо, що навесні стан, якщо навіть теоретично все буде успішно у них, стан їхньої боєздатності погіршиться.
А стан нашої боєздатності?
Навіть якщо формально збільшиться чисельність.
Я перепрошую, а стан нашої боєздатності і, власне, наявність озброєнь наших до весни? Тобто до чого готуватись нам, як ми зможемо зустрічати оцей розмазаний тонкий шар?
Так, ну, у нас, судячи по всьому, якраз восени починається вже такий, скажімо так, серійні поставки, фактично вже масові поставки західної зброї. Тобто ми все ж таки згадуємо, що існує ленд-ліз, який не почав працювати. І навпаки, тобто у нас графіки з російською армією розходяться абсолютно протилежні сторони. У них боєздатність буде погіршуватися, хоча чисельність начебто буде розростатися. У України навпаки ми будемо брати якістю, знову ж таки, оснащуючи наші військові частини, підрозділи новітньою західною зброєю, яка буде взагалі міняти характер бойових дій, як міняють характер бойових дій хаймарси. Їх не треба там десятки тисяч штук цих хаймарсів, треба нам, ну, скажімо так, до сотні було би дуже непогано, і тоді на глибину позиції противника ми тримаємо їх під постійним вогневим контролем. Тобто я вважаю, що тенденції розвитку Збройних сил Росії, тенденції розвитку Збройних сил України, вони є позитивними для нас.
Власне, чи треба нам, можливо, збільшувати ще чисельність військових саме на полігонах і на бойових позиціях?
Насправді все це знову ж таки не має бути так, як у росіян. Тобто гасити пожежі, там, затикати м'ясом якісь дірки і так далі. Все має мати свій сенс, все має відповідати доктрині. Доктрина України абсолютно інша, ніж у росіян. У росіян вона фактично залишилася на рівні Другої світової війни, тобто масою, концентрацією сил вогневої міці проламувати українську оборону. Це ми бачили особливо в травні-червні, коли вони створили так званий вогневий вал, коли до 60 тисяч снарядів випускали на одній ділянці фронту. Це суто Друга світова війна. Україна воює і переходить на модель так званої мережево-центричної війни, коли всі засоби ураження, засоби розвідки і система ухвалення рішень знаходяться в єдиній комп'ютерній фактично системі, коли з безпілотника чи іншої системи розвідки, ми тепер супутник маємо свій, передаються координати цілі противника за кілька секунд. Через ці кілька секунд ухвалюється рішення командиром і віддається інформація на засоби ураження. Отак працюють сучасні сили. Тут не треба масованість, і від того, якщо ми скажемо, от давайте наберемо ще там 200 тисяч солдат, чи це вирішить питання? Звісно, ні. Питання вирішиться концентрацією надсучасних систем озброєння, які зможуть гарантовано знищувати противника. І для цього не треба масованість. От у росіян нічого не виходить, тому що ми Вже давно прогнозували, вони не можуть запропонувати нічого іншого, окрім масованості, тобто масування подальшого. І вони підтвердили наші прогнози, що просто оголосили набір ще 137 тисяч військовослужбовців. Наскільки це змінить ситуацію на фронті? Да ніяк, в принципі, не змінить. Тому що якщо ми навіть візьмемо, якось їх збудуємо у форматі римських якихось фаланг і запустимо їх на фронт, ну, буде тільки багато загиблих з російської сторони. Це ніяк не може, це м'ясо ніяк не зможе змінити ситуацію стратегічну на фронті. Та навіть в оперативному плані також.
Тому що, кажуть правильно, головне якість, а не кількість. Дякую, пане Михайло.
Абсолютно.
Михайло Самусь, військовий експерт, з нами був на зв'язку.